Вітаю всіх глядачів. Сьогодні приїхав автомобіль Volkswagen Tiguan. Власник автомобіля робив хімчистку салону автомобіля, і після цього виникла проблема. Постійно блимає правий поворот. Натискаємо, і почалося. Зовні блимає поворот. На повторителі поворота також блимає, ззаді блимає. Хоча ручка у нас стоїть в середньому положенні. Якщо перемикаємо на лівий поворот, то він у нас не вмикається, а постійно блимає правий поворот. Ніяким чином не вимикається. Тобто включив я його або виключив, переключив на лівий, все рівно блимає правий. Ось така ситуація. До чого я дійшов? Діагностикою я все видалив, помилок нема. Далі я розібрав рульову колонку, познімав пластик. Від перемикача ось ідуть дротики і є ось роз'ємчик. Якщо я висмикую цей роз'єм, вмикаю запалення, то у мене повороти не блимають. Таке враження, що щось сталося з ручкою перемикання поворотів. Тобто розбираю, якщо щось з'ясую, обов'язково покажу. І, в принципі, я вже бачу, що у нас там робиться. Повзунок, він донизу впав. Ось я його підняв догори. Тобто він випав з ручки і перейшов в нижнє положення, ну і у нас включився правий поворот. Тепер треба його виставити приблизно по центру і знову зібрати ручку. Все повернути назад і перевірити, чи буде все працювати, чи ні. І так, клему я надів. Перевіряємо аварійку. Так. Вмикаємо кнопку старт-стоп. Так. Вмикаємо правий. Так, на панелі приладів правий блимає. Ззовні також блимає. Вимикаємо. Вмикаємо лівий. Блимає лівий. Все, працює. Вимикаємо запалення. Ось такий ремонт сьогодні. Тобто бачимо, що механічна поломка. Трохи там, звісно, той подрульовий вимикач. Його корпус пошкоджений. Ну, не знаю, запропоную клієнту купити нову стрікозу, але ж вона коштує грошей. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.